Слава Україні! На Хмельниччині горіли будинки. Засудили корупціонера, колишнього голову села на Хмельниччині. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. У Дії додали 5 нових послуг для підприємців. Про це повідомили у Мінцифрі. Відтепер в одній заяві є підприємця українці зможуть оформити повідомлення про використання єдиного рахунку, повідомлення про прийняття працівника на роботу, заяву про реєстрацію РРО та ПРРО та повідомлення про об'єкти оподаткування. Нацполіція затримала 24 учасника злочинних організацій, які на збуті наркотиків заробляли до 9 мільйонів гривень на місяць. У Кривому Розі організатори двох угрупувань хотіли зайняти місце ліквідованого поліцією наркосиндикату та навіть використовували їх методи збуту наркотиків – коктейльні трубочки. Гроші вкладали у легальний бізнес та виводили у криптовалюту. За результатами двоетапної спецоперації правоохоронці затримали лідерів та учасників двох злочинних угрупувань. Їм повідомили про підозри, та вони знаходяться під вартою. У ділки вилучили наркотиків та іншого майна на майже 10 мільйонів гривень. Слідство триває. Хмельниччина втратила ще одного захисника. У Красилівську громаду 2 листопада на щиті повернувся командир штурмового взводу молодший сержант Олександр Малинецький. У травні 2022 року чоловік пішов до війська. Більше 2 років боронив країну, а з лютого 2024 року перебував на передовій в районі Часового Яру. Отримав поранення і після лікування знову повернувся в стрій. Олександр загинув 26 жовтня на Курському напрямку. Йому назавжди залишиться 34. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Вогнеборці Хмельниччини за минулу добу ліквідували 4 пожежі. З різних причин горіли житлові будинки у селі Русанівці Хмельницького району та у селах Новоселиця, Мухарів та Ташки Шепетівського району. Вогнеборці ліквідували займання. На щастя, під час цих пожеж ніхто не постраждав. Колишнього голову одного із сіл Хмельницької області засудили до ув'язнення за корупцію. Про це повідомили у прес-службі прокуратури Хмельниччини. Події сталися ще у грудні 2016 року. Згідно з матеріалами справи, посадовець уклав із підприємцем договір на використання капітального ремонту будинку культури. Підрядні роботи коштували майже 800 тисяч гривень. Ремонт як слід проведений не був, а сільський голова підробив документи. За даними правоохоронців, дії посадовця завдали шкоди державі на суму 250 тисяч гривень.
Тепер відбувся суд. Голову села визнали винним за статтею Кримінального кодексу, а саме зловживання владою або службовим становищем, що спричинили тяжкі наслідки. Йому призначили 3 роки та 6 місяців ув'язнення з позбавленням права обіймати посади в органах місцевого самоврядування строком на 3 роки. Додатково присудили штраф у розмірі 17 тисяч гривень. Вирок ще може бути оскаржений в апеляційному порядку. У Славуті стався інцидент, який призвів до тимчасового призупинення роботи водоканалу і мало не позбавив місцевих мешканців благ водопостачання. Невідомі викрали частину кабелю, який забезпечує управління телемеханікою. Внаслідок чого була паралізована робота водоканалу. Наслідки таких злочинних дій фактично могли призвести до перебоїв водопостачання у місті Славута в умовах військового стану. У Кам'янці-Подільському буде перекрито рух на одній із вулиць. Підрядники проводитимуть ремонти дороги. Про це повідомили на сторінці Кам'янець-Подільської міської ради у Фейсбуці. Ремонтні роботи триватимуть на вулиці Князів Коріатовичів, а саме від вулиці Шевченка до вулиці Лесі Українки. На цій ділянці дороги не буде проїзду. Розпочнеться ремонт вже завтра, 6 листопада. У міській раді зазначили, що об'їзд здійснюватимуть через вулицю Соборну, вулицю Гунську та інші. Плануйте свій маршрут заздалегідь. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Долучайтеся до наших соціальних мереж, аби бути в курсі найважливіших подій країни та світу. Мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.